Про оперативну ситуацію в Харкові і наслідки вчорашньої російської чергової, на жаль, атаки. Ігор Терехов на зв'язку, міський голова міста. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Як минула ніч і цей ранок? Чи були нові масовані обстріли Харкова?
Ну, на щастя, більш-менш спокійно було вночі, і поки що теж більш-менш спокійно, але так, є повітряна тривога і загроза завжди є для Харкова, тому повинна бути дуже-дуже обережними. У цьому я призиваю всіх містян, щоб всі були дуже-дуже обережними.
Ну, так, пане Ігоре, вчора в день серйозний удар по Харкову керованими авіаційними бомбами. Наскільки я розумію, ви зараз якраз приблизно на місці цієї трагедії. Що відомо про постраждалих і руйнування? Вже є якісь остаточні цифри?
Так, вже є всі остаточні цифри, бо вчора ворог наніс нам 4 удари кабами по двом районам міста Харкова. На жаль, постраждав дуже серйозно житловий будинок. Є троє людей, які, на жаль, загинули. Крім цього, на теперішню хвилину ми маємо 54 поранених, які перебувають у лікарні. Серед них троє дітей, і це насправді дуже жахливо.
А куди відселяють людей? Вистачає місця для переселення і взагалі чим місцева влада допомагає тим, хто постраждав після вчорашнього і аналогічних ударів раніше?
Ну, ви ж знаєте, що дійсно у нас є такі можливості відселяти людей, переселяти їх у гуртожитки. На сьогодні к нам звернулося три людини щодо переселення з цього будинку. Вони переселені і зараз перебувають у гостиниці, яка обслуговує людей, у яких склалися такі життєві обставини, як у них. Крім цього, у нас є можливості у гуртожитках, де ми розміщуємо постійно людей. І наша комунальна служба, ви бачите і зараз, і після кожного прильоту працюють для того, щоб якнайшвидше усунути ті негаразди, які накоїв російський агресор. Що стосується цього будинку, то дуже серйозна руйнація, і вночі нам прийшлося разом з ДСНС обвалити цілий під'їзд, бо він представляв дуже велику загрозу. І сьогодні вже проєктанти зранку працювали над тим, щоб дати нам проєктно-кошторисну документацію для того, щоб відновити цей будинок.
Хотів також уточнити в такому разі, чи вистачає всього необхідного в лікарнях, як мінімум крові для переливання, бо, зважаючи на велику кількість постраждалих, це може виявитися проблемою.
Знаєте, я хочу подякувати перш за все нашим харків'янам, незламним харків'янам, які здають кров для поранених і бойців, і жителів міста Харкова. Так, крові вистачає, лікарні всім забезпечена, і ми забезпечуємо постійно медикаментами і тримаємо такий запас медикаментів на всяк випадок.
Угу. І останнє питання, пане Ігоре. Яка ситуація у місті з електропостачанням? Чи працює електротранспорт і метро?
Ну, так, працює і метро, і електротранспорт. Крім цього, ми вже запустили тролейбуси по проспекту Гагаріна, бо це одна із основних магістралей міста, і ми вночі все заживили. Так, дійсно, є графіки відключення, бо як у всій Україні не вистачає електроенергії, але на сьогодні Укренерго і Харківобленерго витримують графіки відключення. Що стосується цього будинку, то з першого по третій під'їзд ми зараз будемо заживляти і відновлювати енергопостачання, незважаючи на те, що дуже постраждав дах, і ми будемо практично сьогодні вже починати роботи по даху, щоб, не дай Боже, не залити і не було ніяких негараздів.
Зрозуміло. Дякую, пане Ігоре, що знайшли можливість доєднатися до ефіру. Ігор Терехов, міський голова Харкова, з місця подій був з нами на зв'язку.